Ну, звичайно, порушує. Звичайно, це порушує Конституцію, законодавство, яке забороняє дискримінацію. Не можна людей ділити за кольором шкіри, кольором очей там, чи наявністю чогось, наприклад, наявністю дії і тим, кого... А це ж не є обов'язкова річ, Дія підпис. Це добровільний сервіс, як і багато інших сервісів. І, звичайно, що люди, які не мають Дія підпис, вони фізично, просто технічно позбавлені можливості взагалі тепер користуватися цими потягами. Е, я взагалі хочу сказати, що ця філософія, яку останнім часом залізниця демонструє, ну, мені багато чого подобається в тому, що робить залізниця, та, як вони дотримуються, наприклад, розкладу, як вони стараються підвищити сервіс там в вагонах. Це прекрасно. Е, але те, що відбувається з прод-, системою продажу квитків, це якась абсолютно нездорова річ. Це, очевидно, па-, така піар-кампанія якась спеціальна, яку керівництво залізниці таку страшилку використовує, слово «перекуп», і оці от міфічні перекупи, чи нібито вони скуповують квитки, і тому треба оці всі такі в стилі Китайської Народної Республіки, да, робити обмеження для людей на купівлю квитків. На мою думку, це абсолютно якась надумана річ, тому що, ну дивіться, ем, керівництво залізниці пише, що, наприклад, нібито ці міфічні перекупи, вони купують квитки, а потім здають. В чому тут полягає, ну, бізнес, якщо при здачі квитків ви знаєте, що стягується комісія, ну там починаючи від шістдесяти гривень за квиток, а іноді це, якщо там близько до відправлення здаєш за добу і менше, там і сто, і двісті гривень може стягуватися. Це абсолютно нормальна практика, що людина може здати квиток, який стає не потрібен, так? Тобто, далі, квитки у нас іменні, як ми знаємо, правильно? Тобто, якщо людина, якщо вписане прізвище пасажира і воно перевіряється при посадці, тобто, якщо працівники залізниці виконують свою роботу, то неможливо квиток підробити, якщо він проданий не в системі залізниці, так? Тому це все абсолютно перебільшена міфологія. Є дефіцит квитків, звичайно, сезонний. Ну, от літом люди хочуть їхати, наприклад, на захід чи на південь України, і технічно залізниця не може, е, ну, не може дати стільки вагонів, просто ніяк. Як, як би не крутити з продажем, просто нема стільки місць.